Всім привіт! Сьогодні ми з вами знову у Майнкрафті. Якщо ти не можеш ніяк знайти гриби, щоб зробити смачне грибний суп, поряд з тобою сновигає страшний болотник, а ти у велетенському, у цьому замку, покритому міддю. Можна і там гриби. Ось вітерець і ось болотника. Тепер нам треба ще ножиці. Якщо ви колись спавнили таке яйце або просто були у цьому замку, то ви бачили, що він весь покритий грибами. Ось такий він. Це його дитя. Він взагалі ось такий. Він не виживе, бо боїться сонця, як і всі інші скелети. Ось. Що треба з ним зробити, щоб добути гриби? Просто отак підстригти. І з нього тоді дропнеться гриби. Ось вам порада, як можна добути гриби зі страшного моторошного болотника.